Доброго дня вам, друзі! Отже, я старий журналіст, дожив до 80 років. Як на мене, з моїми болячками це нормально. Працювалося по-різному. Було багато газетної метушні, були й деякі успіхи. Я відзначався тим, що любив писати репортажі з місця подій і нариси про героїв соціалістичної праці, про передовиків виробництва. Мої критичні аналітичні статті теж були досить резонансні. Було таке, що мене навіть викликали до КДБ, коли я написав статтю «Таємниці Уманської тюрми». Що мене спасло, я здивувався. А спасла мене Горбачовська перебудова, її плюралізм. І я дожив до 80 років. Вже на пенсії я працював редактором «Педагогічного вісника» і, звичайно, друкував там різні матеріали, і в тому числі культурологічні. Культурологія йшла зі мною паралельно, бо кінчав я філологічний факультет університету Київського імені Шевченка і, звичайно ж, нахилявся до культури, літератури, а довелося працювати більшу частину свого часу виробничого власкором «Сільських вістей». 22 роки обслуговував Черкаську і Кіровоградську області. Значить, писав і на економічні теми, і на морально-етичні, і на виробничі.
А та культурологія паралельно йшла зі мною. І таким чином, коли я вже пішов на вільнішу трошки роботу, став редактором журналу, то я цей час використовував для того, щоб повернутися до культурологічної теми. Писав я нариси про черкаських художників, ціла книга сформована. Вона мала вже й вийти, але так сталося, що вона таки не вийшла, а вона зроблена. І серед тих надбань, які ще не вийшли, книг, серед тих книг є великий збірник матеріалів з історії культури Черкащини. Іменно культури, саме культури художньої. Художнє — це мені по духу, і, по-друге, настала така пора, коли покликало цю тему і саме життя, бо в шкільні програми ввели художню культуру. То я думав, що для регіонального компоненту потрібно створити історію художньої культури саме Черкащини, починаючи від Трипілля аж до наших днів. Я підключив ще інших товаришів до цього, і ми створили таку великий збірник, чи можна назвати його альманах, з матеріалами про розвиток художньої культури на землях теперішньої Черкащини. Вона мала теж вийти, але знайшовся інший автор, це професор Черкаського університету, Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Володимир Поліщук, який створив свою версію книги і створив колектив, і намітили до 200-річчя Шевченка видати цю книгу. Ну, ми своєю книгою виступили ніби поштовхом до цього. Бо дійсно написано 350 сторінок тільки тексту, а ще скільки ж ілюстрацій. Тому Група авторів зрозуміла, що під рукою є чимало цікавого матеріалу, можна зробити цікаву книжку. Видавав я деякі інші книжечки. Зараз до 60-річчя Черкащини я сформував дві книжечки. Одна називається «Земля і люди Черкащини», а друга називається «Річки, гаї і парки Черкащини». Ну, не знаю, чи вони вийдуть, але в всякому разі вони написані з певними роздумами на екологічні теми і стан природи Черкащини, яка з одного боку дуже багатюща, дуже заманлива, дуже, ну, корисна для відпочинку, для здорового способу життя. І водночас вона у багатьох місцях сплюндрована. Це мене як журналіста хвилює, і тому я звернувся до цієї теми і зробив таку ніби журналістську мандрівку по берегах і узліссях нашої Черкащини, написавши своє бачення цієї проблеми. Значить, до 80-річчя я підійшов не з голими руками. Зроблено чимало, але могло б бути зроблено більше. Перешкоджали різні проблеми, зокрема економічні і фінансові, бо видати книжку зараз за свої кошти нема як, бо пенсія не така вже велика, щоб можна було виділяти частину грошей на видання. А спонсорів не так багато, не всі вони розуміють значення культури, значення екології і природи, тому мої книжки ще чекають на видання.
Гості заходу визнали книгу цікавою і змістовною. Схвально про неї відгукнулися професор, ректор Черкаського національного університету Володимир Поліщук, професор кафедри української літератури і компаративістики цього університету Василь Пахаренко, професор, завідувач кафедри філософії Черкаського державного технологічного університету Володимир Шпак, голова обласної письменницької організації Григорій Білоус, заслужений діяч культури України, письменник Микола Негода, професор, член Національної спілки художників України Іван Фізер та голова обкому профспілки Працівників освіти і науки Ольга Жалдак. Сам автор дещо розповів про цю важливу книгу, написану на захист української культури і мови.
Мене просто смутить те, доки ми будемо мовчати самих про себе. Це я книжку присвятив українській літературі і мистецтві. Це есе, воно дещо фрагментарне і так далі, але там є такі проблеми зачеплені, які аж просяться наверх. І ми про себе повинні це сказати, нагадати нам, хто ми такі, який це талановитий народ і скільки він фахівців дав не тільки українській, а й російській, і зарубіжній культурі. Це одна книжка. А тепер я думаю, доки ми будемо мовчати про наших черкаських митців. І от я, не шануючи ні свого часу, ні своєї настирливості, надоїдав цілому ряду наших мистецтвознавців. І так я зібрав цю книжку і сам, звичайно, мусив дописати значну частину. І я чув, що обласна рада вже й кошти на видання там непогані виділила, як сказали, десь до 300 тисяч. Коли я вийшов на пенсію, то я став редагувати журнал «Педагогічний вісник» обласний. Я нібито вернувся до своєї тієї філологічної, педагогічної і культурологічної тематики. От тоді й почалася ця книга. Я то давно був цим захоплений. І на роботу я їхав з дерев'яною валізою такою, з двома фоліантами. Там було українське образотворче мистецтво і Шевченко художник. То вже тоді воно починалося, і воно йшло все це паралельно. Але мене, знаєте, тут захопило що? Я побачив, що вчителі не мають обмаль літератури, особливо про українську культуру, тоді як починали говорити про те, що треба вводити її в програму. І я подумав, що треба щось серйозно в журналі починати писати про проблеми української культури, її і вклад в світову культуру, і в той же час її можливості дальшого розвитку. Тому я це питання глибоко став вивчати. І в мене з'являвся матеріал, друкував подачами це в «Педагогічному віснику». Вчителі дякували, особливо ті, які вели інтегровані уроки літератури з мистецтвом. Так виникала книжка. Вона відлежувалась років 5, і раптом оця ініціатива обласної адміністрації, там виявився певний фонд, взяти потрібні громадські видання під свій контроль, оплачувати. Таким чином моя книжка оце побачила світ.
Дійсно, книга гарна, чула вже чимало відгуків від різних людей, різних професій, різних захоплень, але це дійсно таке гарне і унікальне видання.
Знаєте, книжка буде небайдужою Коли ти або чимось дуже захоплений, або ти чимось дуже обурений. Так от я був і захоплений, і обурений. Я був захоплений тим, що українська культура, незважаючи на нашу багатовікову бездержавність, все-таки зуміла виживати. Чому? Тому що вона спиралась на фольклорну основу, на народну основу. Народ жив і жила культура. Це мене захоплює. З другого боку, обурювало те, що її применшували значення. Стереотипні нав'язували такі визначення, як шароварної, гопачної. Я знав, що це не так. Бачив, вивчаючи, що це європейська культура. Вона тісно переплелася, причому українські окремі діячі культури навіть для світової культури давали багато починань різного роду. Зокрема, Київська школа дала кілька таких, як Архипенка, Кандинського, Малєвича, які стали зачинателями цілих течій в світовому мистецтві. Як же їх можна було не помічати? Як же можна було знецінювати цю культуру і називати її шароварною і гопачною? Оце теж мене підбурювало. Книга кропітка, така ємка. Тому терпіння мені тільки надавало те, що я хотів довести, що наша культура – це справді неперевершена. І я вірю в те, що ми, українці, в своїй вже державі будемо мати справді високого рівня європейську культуру. Ми до цього йдемо і успішно дійдемо.
Дякую вам за те, що завітали у нашу студію, і щиро вітаємо усім нашим колективом вас із таким гарним днем, із ювілеєм. Хай творчість супроводжує вас завжди, буде міцне здоров'я і всього найкращого.
Черкаський журналіст, мистецтвознавець Андрій Белень також потрапив до портретної серії Валентина Сірого. І це окрема і досить цікава історія.
Портрет народився просто спонтанно. Я зайшов в майстерню до Сірого, бо в нього завжди щось новеньке. То він в архітектурі щось шукає, там в нього є такі цікаві поробки. То він мені почав розказувати, що вони там для Сміли, для ресторану зробили, які портрети, ну, наших відомих діячів гетьманської пори і так далі. Мені все це цікаво в художника, а він вміє розповідати. Тепер ще я в ньому відкрив, що він ще й співати вміє. Я цього не знав. <laughs> Да, то я зайшов до нього, і так ми говорили, я сів якось, о, в тебе така іскринка появилася в очах, а ну сядь. І ми буквально на ходу він раз, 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 з оцими мілочками своїми, крейдою цією, чи як воно, пастель називається, Накидав, щось, каже, є. Прийди до мене ще раз. Я ще раз прийшов, ми посиділи так недовго. Я навіть пляшечку коньячка взяв, думав, що ми посидимо. А він від того відмовився і зразу: сідай.
Допінгу не треба для натхнення, напевно, так.
А?
Не треба допінгу для натхнення.
Не треба йому, йому не треба. В нього воно появилося, він побачив. І я бачу, мені то, що я такий старий вже, знаєте, вже такий якийсь химерний трохи. Я трошки злякався, як поглянув, що він малює. А він каже: «Нічого, нічого, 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 це те, що треба». О, нічого.
Ну, а ви тепер як думаєте?
А тепер бачу, що він десь схопив якусь іскринку.
Та, звичайно.
Побачив. Мені дуже оті його портрети подобаються, отих бабок, дідусів. Вони такі, знаєте,
трошки оці стилізовані, як десь трошки.
Стилізовані вони, і вони монументальні в певній мірі. І потім барви у них так кладуться тінь із світлом, що ці складки такі монументально виразні і в той же час якісь м'які, живі. Живі. От обличчя в нього живі. І ці зморшки, і оце все, ну, живе. То я подивився, тепер дивлюсь на себе, страшно мені трошки.
Чого?
Старості цієї моєї.
Навпаки, ви що, тут такий бравий чоловік.
Але що ж зробиш? Життя є життя.
А дивіться зсередини, скільки у вас задору такого молодечого.
Ну, в мене це є. Я як дивлюсь на картини, особливо такі картини, як оце його, то, звичайно, очі мусять іскритися, бо я захоплююсь. Захоплююсь. Я емоційний по натурі і дивлюся, і так на людей теж дивлюся, бачу, вони на ці портрети дивляться незвичайно. Видно, доходить до душі.
Ні, настрій гарний.
От. І я б, наприклад, на перше місце все-таки поставив би його пастельні портрети. Це вершинні портрети. Ми знаходимо у світовому мистецтві. Скажімо, італійсько-французька художниця Кар'єра, чудові портрети пастельні. Оце щось на тому рівні. Або Зінаїда Серебрякова з російських художників. В неї, правда, типажі інші, але пастеллю вона володіла чудово. І я не боюся цього порівняння. Хоч він сучасний, але я його бачу, що він вічний у цих портретах, іменно пастельних.
Олією портрети, вони замовні, це вже позування, це вже, знаєте, замовник своє вимагає, художник мусить підкорятися. Вони дещо, той, мені здається, статичний, той трошки, знаєте, такий офіційний. А оці портрети сусідів – це неповторні зустрічі.
Це природні.
Це природні, неповторні. Він їх на ходу робив. Я це знаю, як він робить. Він їх буквально, вони не позували йому.
І не розраховував, що
отой роззявив рота, воно щось розказує. <laughs> Другий посміхається. Звичайно, воно робилося на ходу, але ж як геніально.